Терміново змінити ситуацію на Чернівецькій митниці збирається новопризначений керівник Микола Салагор. Найбільшою проблемою, за словами генерала митної служби, наразі є те, що бюджет недоотримує чималі кошти.
З початку цього року Чернівецька митниця перерахувала до держбюджету три з половиною мільйони гривень. Це мізер, каже новопризначений начальник Микола Салагор. І додає, в полі зору працівників відомства опиняються виключно дрібні порушення на митниці, натомість великі партії контрабанди, зокрема цигарок та спирту, продовжують перевозитись через кордон. Відтак керівник митниці обіцяє посприяти збільшенню надходжень до бюджету. Для цього, каже, має план, як боротися з контрабандою на кордоні та корупцією усередині митниці.
Значить, якщо дійсно хтось колись замішаний в тих чи інших ділах, так, і працював проти української держави, звичайно, з тим ми будемо прощатися, тут питань немає. Бізнес, щоб бізнес сплачував податки, так, нормально сплачував. Тобто не буде, ніхто нікого не буде нікому викручувати руки. Єдине прохання, значить, це перейти в легальну площину. Якщо ми переходимо в легальну площину, сплачуються податки і так далі. Йдуть до бюджету, ми любимо державу, так, і є гроші в державі, тоді, значить, держава може розвиватися.